Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Цього разу вам вирішив показати такий дуже чудовий бій, настрільний, дуже чудовий бій. На Centurion Action X, піщана річка у нас сьогодні мапа, кидає нас повністю до десятих рівнів по одній артилерії в команді та по три легких танка. В команді противника вже два. Ми ще навіть не доїхали до позиції, а Мікса тринадцять сто п'ять вже забрала наша союзна бабаха. Вже чоловік зробив фотографію наш на бабасі, так, а тринадцять сто п'ять її просто отримав. І відразу хочу сказати, досить непоганий такий цей танк Centurion Action X, і дуже грамотні дії будуть у виконанні нашого автора реплею. Так, зараз подивимося більш детально на нікнейм. Так, Джінейчик, Джінейчик, отак якось звучить, швидше за все це якийсь поляк, от, все в тому стилі, щось якось так звучить. І написано, ну, принаймні мені так здається. Так, і що, С Т Б один ми просто відігнали, М сорок вісім Паттон теж відігнали. У нас уже дві з половиною тисячі настріляного, і це, я вам скажу, дуже чудово було. От я от не знаю, дивлюся от такі відео, так все легко, дуже чудово получається, просто з легкістю настрілюють. Але насправді це треба дуже думати, от, дуже вирішувати отакі якісь позиції, маневри різні робити. От в статистів все так якось легко получається, не знаю. Пишіть в коментарях, можливо, в мене тільки в одного така параноя, можливо, ні. Так, і вже зараз ми просто нападаємо на С С шістдесят три, тут С О ще є на прикритті С С шістдесят три. І зараз якось треба з ними розбиратися. У нас вже майже три, майже три тисячі, хотів сказати, і у нас вже три тисячі двісті з лишнім. два нуль рахунок, і поки що ми ведемо по хітпойнтам на команду тільки на дві тисячі е, хітпойнтів. Ну, як я вже й говорив, на десятих рівнях це не так суттєво, може коливатися, от там когось якийсь раш, буде грамотна прийомка, і відразу просто той раш розсипеться. Так, залишається тільки С О, ми зараз на кумулятивних снарядах. Зараз подивимося, скільки кумулятиви пробивають, так і скільки забирають кумулятиви. Пробивають триста тридцять міліметрів броні пробивають, так і триста дев'яносто забирають за постріл. Під калібри, що у нас двісті шістдесят вісім пробивають, а осколкофугасні снаряди забирають чотириста вісімдесят тільки міліметрів, але підвищене бронепробиття фугасом сто п'ять міліметрів. І що? С Т Б один ми забираємо, зараз ще й даємо чудовий шотик за щічку С О, чотири з половиною у нас вже майже напулькано, чотири один, і С там заховався, там немає чому нам перти, вертаємося назад, бо тому що, як ви знаєте, там на полці стоять П Т САУ ворожі, от немає чого туди перти, дуже грамотні дії зараз робить наш автореплею, так і що Мантікора перекидаємо на підкалібр і На жаль, не влучаємо. Не влучаємо, можливо, так. Другий шанс і якимось чином залітає на триста дев'яносто сім. І там, якщо добре придивитися на отой постріл по Мантікорі, другий мається на увазі, коли ми пробили, от там трішечки сумнівна була ситуація, адже там снаряд влучив, я навіть не знаю, біля самої гармати. Ну, але не суть. Влучили, пробили і вже чудово. Так, у нас уже шість ка в кишені. Так, Фош Б залишається шотний. Ми віддаємо Фоша Б нашому союзному Т сто Л Т, але щось Т сто Л Т, ні, все ж таки забирає. Щось я хотів сказати, що все ж таки щось він там замішкався, можливо, навіть і не пробив, але все ж таки забирає. Так, Т сто десять чотири, солоденький бортик, вже і солоденька попка, але так, він заховався вже за камінчик, Б Р сто п'ять вже просто безчинствує. Там біля <laughs> ворожої бази, от зараз всіх повністю висвітив, там підпалив гірлянди, як на новорічній ялинці, і що? Т сто десять чотири знову прострілює, солоденька попка, дуже чудово заходить, так, чудово. Ну, звісно, як там може чудово не заходити, як солоденька попка, солоденькі бортики, так, у нас під калібри, так, ще знову бортик, але Е чотири забирає Т сто Л Т нашого союзного, той, що забирав Фоша Б ворожого. Так, ну що, тут, на жаль, не залітає, не залітає, ну, але вже і так чудово, просто дуже чудово, сім з половиною у нас вже настріляно, шість шість рахунок. І от по хітпойтам на команду майже порівну. М сорок вісім Паттон вже в нас в спині, Centurion Action X наш візаві союзний зараз стоїть, от він так заховався трішечки і зараз чекає, адже там ще Е сто присутній ворожий, а з ним я вам скажу, що не варто жартувати, як ви знаєте, в нього трішечки багато хітпонтів Е сто і присутня броня, як би там не було, навіть кумулятивами триста тридцять триста сорок його дуже важко пробивати в щічку, якщо грамотно грає на Е сто, докручує башту, то дуже важко його буде пробивати. вісім сім рахунок. Ну що ж, їде. Все ж таки вирішує їхати. Centurion Action X, наш союзний, все ж таки їде перший, і ми його будемо підтримувати. Так, М сорок вісім Паттон тут був, Е сто, подивіться, яка була засідка. Засідка була, так і що, ну, під калібром не проб'ємо, перекидаємо на кумулятив, так і що, в щічку, ну, на жаль, не залітає, або не пробили, не знаю, чи залетіло, чи ні, відразу віджав снайперський режим наш автореплею, так, ну, цього разу знову не пробиваємо, на жаль, на жаль, вісім ка у нас уже майже в кишені, М сорок вісім Паттон треба забирати, так, в бортик. Ну, М сорок вісім Паттон він зараз на акції є. Ну, от, хто не має М сорок вісім Паттон, треба зараз викачувати, адже там, не знаю, чотири з лишнім мільйони коштує М сорок вісім Паттон до купівлі, от знижки там дуже просто колосальні, але не раджу вам брати оцей танк, от я відкатав, зараз Не знаю, з п'ятнадцять боїв, можливо, з двадцять за декілька днів на М сорок шість Паттон. Скажу я вам, ну, це вже не той танк, який був раніше е, улюбленцем статистів. От, звичайно, це моя суб'єктивна думка. Обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш за М сорок шість Паттон, це дев'ятка та М сорок вісім. М сорок вісім Паттон, на мою думку, він навіть ще гірший від М сорок шість. Мається на увазі на своєму рівні. І що? Три противники залишаються. Це Артобат, Бача, так, Мантікора та Бадгер. У нас вісім тисяч двісті п'ятдесят шість напулькано по команді противника, і Бадгера ми знаходимо просто фулового. Так, у нас, у нас під калібр Вортек, ну а Вортек чудово просто залітає. Ну, <laughs> ще пак, як там не залітало б. двісті шістдесят п'ять міліметрів пробиває броні під калібр, так, і навіть ми маємо пробивати його в ен ел дешку. Ні, подивіться, тільки сказав, але там, ну, можливо, полетіло трішечки у верхній бронелист, все можливо, а так, ну, але тут уже кумулятивами триста сімдесят три. Ми забираємо триста тридцять міліметрів, все ж таки цього вистачає, щоб пробивати шот за шотом. сто шістдесят один хітпойнт, зводимося і, на щастя, залітаємо. І що, немає цілої десятки, але знаходиться ще артилерія, і вона не світилася. Можливо, варто було перекинути на фугас, так, що ми і робимо інтуїцію, так, і що, зводимося на вірочку, і чотириста вісімдесят, це рівно, рівнісінько. Наша середня шкода осколкофугасним снарядом, але другим контрольним ми добиваємо артобата. Ось такий у нас дуже легкий настріл. Звичайно, майстра ми здобуваємо, по епічних медалях це тільки основний калібр, ну, трішечки маловато, але все ж таки ми напулькали майже десять з половиною тисяч. Так що п'ять фрагів, тисяча п'ятсот дев'яносто чистого досвіду, і що по сріблу ми пішли ще й в плюс на одинадцять з лишнім тисяч срібла. Обов'язково прожимай вподобайку жирнющу, так, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео, та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!